Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про свій автомобіль, бо в коментарях ви мене запитуєте, який автомобіль, якого року, розхід, що ти потратив, за скільки ти купив.
Спрашиваете, какая погода на море в конце.
Кто у тебя нахуй спрашивает? У тебя три подписчика, блядь.
У тебя кто-то об этом
Автомобіль у мене Hyundai Sonata LF. Купив я його в листопаді місяці, на початку листопада, за 8500 доларів. З комплектом резини зимньої і літньої. І ще вклав в машину зразу після покупки десь 500 доларів. Поміняв мастила в коробці і в двигуні, поміняв всі фільтра, газові фільтра, там два газових фільтра йде. Один грубої, другий тонкої очистки. Поміняв прокладку клапанної кришки. Якщо ви дивились Hyundai Sonata, я не знаю, я їх до того, як купив це авто, передивився десь 15 плюс машин. І не одну я не бачив, в якої б не сочилось масло з прокладки клапанної кришки. Ну, я її зразу замінив, і в мене зараз все добре. І ціна цієї заміни там щось 1700 гривень, по-моєму, це з роботою. Потім. А, ще поміняв пильники на гранатах. Не знаю, як це українською. Ну і, в принципі, вийшла десь така сума. І зараз їжджу, поки з автомобілем все нормально. Автомобіль 2016 року, але в комплектації бомж, я б сказав. Тому що нема ні підігрівів, ні клімата, ні камери. Ну, тобто камера є, вона, її можна приєднати, але якщо поставити сюди планшет цей з екраном. Єдине, що таке з плюшек, це старт-стоп, кнопка і безключовий доступ. Ну, а так, все стандартне. Шкіряний салон.
Так автомобіль виглядає зовні. Так, чи я казав, чи ні, ну це газовий автомобіль. Повністю на газу. В ньому такий от газовий балон. Тут вже трішки попав в ДТП, догнали мене на мосту Патона. Ну, такий автомобіль цей, він з Кореї, але він не з таксі. Він security car, він так називається у них, охоронна машина. Тобто тут дах не фарбований, як в таксішних. Потім різниця, якщо хто не знає, ззаді оце є накладка така на вихлопну трубу, в таксішних такого немає. Ну і саме головне, чим відрізняється автомобіль, це тим, що в нього тут ковролін, а не пластик, як в автомобілях таксі. Ну, тобто такий от задній ряд. Бачите, чистенький. Єдиний мінус, що мені не подобається, що нема підлокотника в задньому ряду. Але зараз наче і в Теслах немає. Таке, мені то там не їздити. А як для бізнесу, то, мабуть, хотілося б. Отакий спереду. Ну і таке. Ще таке часте питання з приводу машини, як вона заводиться в холод. Заводиться вона без питань, тому що тут газова система зовсім інша, не така, як на машинах ставиться там четверте покоління і інші з редуктором. А тут йде прямий вприск. Тобто ззаду, там де балон, стоїть насос великого тиску. І коли заводиться машина, спочатку от працює насос, не знаю, було чутно чи ні, а потім вона заводиться. Тобто накачує тиск потрібний і заводиться. Також при купівлі такого автомобіля треба звертати увагу на те, в якому стані той насос ззаді. Це можна звичайним лаунчером прочитати.
Можна подивитися на Ютубі, я шукав на Ютубі, якщо треба, то можу зняти і вам показати, як це. Читаєш лаунчером, який тиск створює той насос. І він повинен там більше 10 тисяч створювати тиск. Мій зараз 11 з чимось, ну тобто в гарному стані насос той ще. Так, тільки що заправився. І дивимося, що виходить за розхід. Так. Зараз. Пробіг 336 кілометрів. Заправився я. Зараз, зараз. 43,93 літри. Так, 43,93 ділимо на 336 і множимо на 100. Виходить 13,07. Ну от, зараз 13 літрів розхід. Такий от розхід. Так чому ж Hyundai Sonata? Тому що в даному ціновому відрізку, я б так сказав, хай навіть до 10 тисяч, небагато машин, які такого класу проходять зараз в уклоні в категорії комфорт і бізнес, і в інших службах в категорії комфорт з невеликим розходом, бо, ну, наприклад, у мене розхід газу 12-13 літрів, але якщо порівняти, наприклад, з Меганом, в якого 6 літрів буде дизелю, то воно по сумі вийде одне на одне. Але машина на порядок комфортніше, коробка автомат, те, що це взагалі дуже великий плюс. Ну і не знаю, мені дуже подобається, приємна машинка. Можливо, ще подивитися, типу, порівняти із Ford Fusion. І то, ну, тобто, в такому бюджеті гібридного ти не купиш, а 2,5 бензин, ставити на нього газ, і там буде розхід 15+.
Ну, якби не дуже вигідно. Тому я не бачу альтернатив. Ще коли вибирав, то думав, може купити Renault Scenic. Тобто так, щоб він був, типа, стандарт, комфорт і універсал. Але якось приїхав там на площадку на одну, і хлопця теж зустрів на такій сонаті. І ще з ним спілкуюсь, кажу, та я оце думаю, може таку купити під бізнес, а може купити краще таку, щоб під універсал підходила. Тобто, щоб більше було категорій замовлення. Він каже, блін, прикинь, а каже, ти універсал, ти приїдеш, а там тобі скажуть, то 15 мішків там картоплі якоїсь перевезти, то ще щось. А так бізнес, ти приїжджаєш собі зовсім інший контингент клієнтів, сідають, тихенько собі привіз, суму гарно отримав, і без всяких оцих головняків. Я такий вирішив, що точно буду брати тоді, мабуть, я сонату, і почав їх активно шукати в Києві, в Київській області. Ну, і знайшов таку. Ну, ще такий критерій в мене був при пошуку, не дуже хотілося мені з-під таксі, іменно, з-під корейського таксі, а хотілося знайти от якусь таку машину, там вони є rent-car, тобто з оренди, або от таку, як це security car. Я не знаю, в мене ще, кажуть, таке є відчуття, що відрізняється, наприклад, тут даже музика. Магнітола тут з блютузом, підключається телефон і музика класна. Тобто це те, що пол не пластиковий, а підлога, <laughs> чи як там, не пластикова, а оця ворсяна. Мені кажеться, з цього краще шумоізоляція. Ну, не знаю, на даний момент мені дуже подобається. І я ж кажу, що це, мабуть, кращий вибір, ціна, якість для роботи в таксі. Якщо для себе купувати, просто їздити, то, можливо, можна вибрати якийсь інший варіант. А іменно під таксі це на даний момент, я гадаю, кращий варіант. Ну і що хочу сказати. Підписуйтесь на мій канал. Буду знімати далі відео, зміни про таксі. Можливо, ще про щось. Пишіть в коментарях, що було цікаво. Буду знімати, розповідати. Ну і, як завжди, всім успіхів і до нових зустрічей.
Це апарат сумасшедший. Це не машина, це звір.